У результаті комплексних заходів на Донеччині Служба безпеки України разом з Нацполіцією та Держприкордонслужбою затримала організатора незаконної схеми ухилення від мобілізації. Фігурант продавав військовозобов'язаним електронні карти втечі до Євросоюзу поза пунктами пропуску. За матеріалами справи маршрут пролягав лісовими тропами на кордоні із сусідньою Румунією. Для пошуку клієнтів зловмисник залучив до протиправної діяльності свого знайомого, який наразі перебуває за кордоном та є адміністратором груп у соціальному месенджері. Разом вони пропонували військовозобов'язаним втекти за кордон від мобілізації, організовували переїзд фігурантів з Дніпропетровщини на Івано-Франківщину, а також надавали детальний список необхідного спорядження. СБУ затримала зловмисника на гарячому під час отримання ним неправомірної вигоди. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Фігурант перебуває під вартою.